Вітаю, друзі, вісімнадцяте червня. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради, народного депутата декількох скликань від партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Михайла Головка до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією всього майна у справі про отримання шістсот тисяч гривень хабара з волонтера. Під час оголошення вироку Головко почав втрачати свідомість, але потім прийшов до тями. Також суд зобов'язав його протягом п'яти днів виплатити заставу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень із покладанням процесуальних обов'язків до набрання чинності вироком. Рішення суду ще може бути оскаржене в апеляції. Нагадаю, Головко та його заступники звинувачені у здирництві та отриманні хабара з бізнесмена-волонтера за ремонт дороги. Після цього його звільнили Михайла з посади голови облради, а суд його знову поновив, потім його знову звільнили, ну і так далі, і так далі. Тут виникає одне питання. А чому тільки по Головку ми почули вирок? А де вироки по іншим? Де кримінальні провадження? Де хоч одна зелена гнида засуджена? Я абсолютно не хочу сказати, що там Головко винен, не винен, суд визначив. Але він же не один корупціонер в Україні, ні? Ну, наприклад, його однопартієць, земляк, міський голова Тернополя Сергій Надал. В ньому є ряд кримінальних правопорушень, є журналістські розслідування, є справи в НАБУ. І що? Ну от у нього маєток в доньки в США за один і вісім мільйона доларів в Майамі. В вересні дві тисячі двадцять другого воєнного року журналісти виявили, що в його двадцятишестирічної доньки з'явилася елітна нерухомість в Майамі за сто вісімдесят сім, вірніше за мільйон вісімсот сімдесят тисяч доларів. На основі цього в жовтні двадцять другого САП відкрило провадження за незаконне збагачення. Ну і де це провадження?
Чому Головко засуджений, а по Надалу жодних рухів немає? дев'ять мільйонів доларів втрат бюджету за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Чи, за висновками журналістів, через інвестиційні угоди, неаукціонні передачі комунальних земель бюджету Тернополя було завдано збитків більше, ніж на дев'ять і шість мільйонів гривень. Ну, і де справа? Це офіційне кримінальне провадження, воно є за частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Воно розпочате ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вирок де? Передача п'ятнадцяти гектарів землі, збитки на дев'ять мільйонів. Журналісти програми «Гроші» на один плюс один повідомили, що за каденції Надала місто виділило п'ятнадцять га землі, втративши приблизно дев'ять мільйонів доларів потенційного доходу. Справи немає. Сміттєва афера дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцятому році Політтерно викрило, що приватна фірма, пов'язана з мерією, отримала монопольне право на вивіз сміття на сорок дев'ять років. Тільки від Тернополя вона щомісячно заробляла один мільйон гривень, плюс кошти з інших областей до сотень мільйонів щорічно. Тендер «Країна Будсервіс» сорок шість, сорок два і шість мільйона гривень в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. двадцять другого грудня двадцять першого року міська рада уклала з ТОВ «Країна Будсервіс», міська рада Тернополя, контракт на сорок два мільйона шістсот сімнадцять тисяч сто вісімдесят гривень за реконструкцію рекреаційної зони на дальньому пляжі. Частина суми двісті вісімдесят одна тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень оплачена з резервного фонду на суб'єкті об'єкти. Продаж приміщень за мізер в Тернополі. Наприклад, дружині одного з колишніх народних депутатів за мізерну суму в понад три мільйона е, збитків позивач оцінює. Безкоштовні земельні схеми через комунальне підприємство з дві тисячі двадцять першого року, через комунальне підприємство, наприклад, Масив, Сонячне, земля продається кооперативам і фірмам, пов'язаним з мером чи його оточенням, без торгів. Вартість збитків десь десять мільйонів. Ну і у мене питання.
А де кримінальні провадження? Чому Головко засуджений, а Надал ні? А ви подивіться на цих хлопчиків в вишиванках. Вони ж прикриваються патріотизмом, а самі, ну, тавра немає де ставити від корупції. Але не вони ж одні, а притягують тільки Головка по одній простій причині. Він не цікавий, він не цікавий зеленій системі. Надал цікавий як міський голова, а Головко не цікавий, бо головою облради не буде головою облради. На одного Головка більше, на одного менше. На одного свободівця більше, на одного менше. Хай іде сидить, а ми будемо всім розказувати про те, як боремось з корупцією. Але навряд чи вийде. Тому що черговий наближений до зеленої верхівки бізнесмен засвідчений на освоєнні бюджетних мільярдів. Це президент футбольного клубу «Кривбас», Кривий Ріг Костянтин Караманець, який стабільно отримує підряди з будівництва захисту державних електростанцій. Бачите фотографію? Уважно подивіться. Пізнали? І Юзіка пізнали, і Володимира Зеленського. Пам'ятаєте, як Зеленський казав, кумівства у нас не буде. Під час передвиборчої кампанії в дев'ятнадцятому. Проте і до сьогоднішнього дня, і з кожним новим днем журналісти розкривають все нових та нових осіб, які завдяки своїй наближеності до влади, то Міндічі, то Караманець, отримують високі державні посади, стають переможцями мільйонних, мільярдних тендерів і так далі. Приміром, сьогодні в виданні «Наші гроші» повідомили, що будівництво антидронового захисту для Трипільської ТЕС під Києвом вартістю сто шістдесят вісім мільйонів гривень має проводити ТОВ «Техномайн Інжиніринг». Той самий Трипільський ТЕС, яку рознесли вщент російські ракети. Що там будуть від дронів охороняти, не знаю. А ще дана компанія минулої осені вже отримувала підряд на захист трансформатору цієї ж ТЕС вартістю двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Треба перевірити, чи не влучили туди часом ракети. Але тоді, зрештою, вартість угоди було знижено, і у травні її закрили з оплатою сімдесят дев'ять мільйонів гривень. В сумі «Техномайн Інжиніринг» по двом підрядам на будівництво захисту трансформатора має отримати двісті сорок сім мільйонів гривень. Класно ж виходить, класно.
Основним власником ТОВ «Техномайн Інжирінг» є бізнесмен з Кривого Рогу. Ось він на фото поруч з Зеленським. Костянтин Караманіц. Після перемоги Зеленського на виборах він відродив в місті футбольний клуб «Кривбас». А в цьому процесі слуга народу Юзік, він же Каряченцев. Пам'ятаєте, він з Мосійчука ліпив Хабарчука. Е- стібався з мене в дев'яносто п'ятому кварталі. Так хто Хабарчук, а Юзік? Ну і дивлюся на всі ці події з, з бізнесманами, футбольними клубами, е- оборонними ТЕЦ, е- мерами, перами, корупціонерами, а Головка закрили. І нам всім втирають, що це боротьба з корупцією. Ні, це не боротьба з корупцією. Це імітація боротьби з корупцією. Винен чи не винен Головко вирішує суд. А інші справи чому не в суді? Надала та всіх інших корупціонерів. А тут парламент вносить якісь дивні зміни до закону, яке будемо боротися сильніше з корупцією. Верховна Рада посилила відповідальність за корупцію, підвищено кримінальну межу за недостовірність декларацій, але одночасно обмежені перевірки НАЗК і заборонено призов до війська корупціонерів. Ну, якийсь додатковий захист, а не боротьба з корупцією. Подивіться на обкладинку цього відео, на ці дві морди ліца у вишиванці. Один засуджений на дев'ять років Михайло Головко, а інший, а інший з кучі кримінальних справ Сергій Надал, мер Тернополя. І, скажу вам, надії на його засудження нема. Тому що всі його дії повністю координуються з Банковою, з зеленими гнидами. Він вже, мабуть, і сам позеленів, як долар. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.